З початку цього року набрав чинності Закон України про зайнятість населення. Він був розроблений на виконання соціальних ініціатив Президента України, спрямованих на впровадження активної політики зайнятості та створення нових робочих місць. Документ містить низку важливих інновацій, що стосуються роботодавців, найманих працівників, молодь і громадян старшого віку. Зокрема, особи віком від сорока п'яти років матимуть право на одноразове отримання ваучера на навчання.
Людина, якій виповнилося сорок п'ять років і яка має стаж не менше п'ятнадцяти років, вона може отримати ваучер на навчання. Цей ваучер є сплатою за навчання тієї спеціальності, яка необхідна на ринку праці. І ваучер, він еквівалентний десяти розмірам прожитку, десятикратному розміру прожиткового мінімуму. Тобто людина за свої кошти може навчитись іншій спеціальності.
Значна увага, згідно з новим законодавством, приділяється зайнятості молоді. Молодим працівникам, які погодились працювати в сільській місцевості, передбачається одноразова адресна допомога в десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати. Для студентів денної форми навчання з початку дві тисячі тринадцятого запроваджено стажування з відкриттям трудової книжки.
Студенти, які навчаються на останніх курсах, це і вищих навчальних закладів, вони мають змогу пройти стажування на підприємстві протягом шести місяців. В такому випадку роботодавець робить запис у трудову книжку, і молода особа вже має досвід певний, про що записано в трудовій книжці. Також може виплачувати заробітну плату і користуватись людина може всіма тими гарантіями, що і працівник, який обіймає дану посаду. Тобто всі соціальні гарантії розповсюджуються і на студентів, які проходять практику на підприємствах.
Нове законодавство стимулює також роботодавців до створення нових робочих місць.
Для того, щоб роботодавець мав більше такої змоги і бажання створювати робочі місця, передбачено, що буде компенсація єдиного соціального внеску. Але в тому разі, якщо роботодавець приймає на роботу безробітного і протягом, на період не менше ніж два роки, і протягом першого року щомісячно відшкодовується єдиний соціальний внесок. Але якщо працівник звільняється з ініціативи роботодавця або ж за згодою сторін, то треба повертати єдиний соціальний внесок, або ж на місце цього працівника треба взяти іншого безробітного.
Ще однією прогресивною інновацією нового закону є отримання статусу безробітного з першого дня реєстрації в центрі зайнятості, а не з восьмого, як було раніше. Також людина може звертатися в будь-який зручний для відвідування центр зайнятості, незалежно від зареєстрованого місця проживання чи місця перебування особи. Як бачимо, закон України про зайнятість населення створює нові можливості для особистого та соціального зростання українців, запроваджує систему стимулів для роботодавців. Прогнозується, що дія закону істотно знизить рівень безробіття в нашій державі, адже ця проблема наразі серед найактуальніших.